Доброго дня! Я Дудка Оксана Іванівна, керівник гуртків Хотинського будинку дітей та учнівської молоді. Хочу запропонувати вам до перегляду тему своєї курсової роботи «Формування навичок здорового способу життя підлітків». В народі кажуть, або ви турбуєтеся про своє життя, або воно потурбується про вас. У сучасному суспільстві життя і здоров'я людини визначається як найвищі цінності. Батьків і педагогів на сьогодні надзвичайно турбує питання допомогти дітям бути здоровими, сильними, витривалими, адже, на жаль, несприятливі соціально-економічні умови сучасної України, важка екологічна ситуація, інформаційне перенасичення навчального процесу викликає тенденції до погіршення здоров'я дітей та підлітків. Здоров'я цієї вікової групи особливо важливо тому, що за оцінкою фахівців приблизно 75% хвороб досягає наслідком умов життя у дитинстві та у юнацькі роки. Майже 90% дітей та підлітків мають відхилення у здоров'ї, а більше 50% незадоволену фізичну підготовку. У нашій Україні необхідне покоління з високим рівнем освіченості, культури, здоров'я, здатне сприймати загальнолюдські цінності, творчо, продуктивно та довго діяти у будь-якій галузі соціальної практики. Головне завдання дорослих та учителів, педагогів, позашкілля полягає у тому, щоб сформувати у дітей та підлітків свідоме ставлення до власного життя, до свого здоров'я. Так, залишається високим рівень захворюваності на даний момент у нас, такі як соціально небезпечна проблема на даний момент у нас є, як СНІД, ВІЛ-інфекції. За таку темпами, це дуже великий темп цієї епідемії в Україні і полягає одне з перших місць у світі з небезпеки. Переважна більшість ВІЛ-інфікованих наркоманів особами від 15 до 30 років. Тому метою роботи є розкриття теорії, основи, надати підліткам спосіб формування їхнього здорового життя, зацікавити їх у позашкільних закладах освіти, тобто різних гуртках. Діти мають розвиватися, мають бути зацікавлені, мають творчо працювати, творчо мислити, щоб їм не було часу займатися якимись іншими справами, які їх призведуть у подальшому для Приведуть їх до ушкодження їхнього здоров'я. Тобто, щоб вони не вживали алкоголь, не курили сигарети, не випивали спиртні напої. Також основною ще метою є заняття фізичною культурою. Велику роль відіграє фізична культура. Діти мають багато рухатись, мають розвиватися, мають стрибати. Тобто це також допомагає дітям бути у гарній фізичній формі. Також ще дитяче здоров'я дуже велику роль відіграє з самої сім'ї. Як у сім'ї поставлено з дитинства, як батьки доглядають за дитиною, як дитину навчили доглядати за собою. Тобто ранішній сніданок має бути гарний приготовлений, має бути гігієна у дитини. Дитина має знати, що їй потрібно, що її для її здоров'я корисно. Батьки також мають відігравати дуже велику роль. І тому наші педагоги, працівники, вихователі, керівники гуртків, ми проводимо багато бесід, залучаємо батьків до таких бесід, у яких ми розказуємо, що потрібно дитині, щоб дитина, ну, росла здоровою та збагачувала свої моральні та матеріальні інтереси. Тому над цим ми дуже постійно працюємо і даємо, ну, робимо те все, щоб було для дитини найкраще. На цьому все. Дякую вам за увагу.